Майже у половини сіл Хмельницького району відсутнє вуличне освітлення. Ввечері у селі хоч на вулицю не виходь, жаліються люди.
Світло і дощова погода пропадає часто.
Не було в нас ніколи освітлення. Погане в нас е, ці трансформатори.
Більше того, не завжди у дворах великих міст світять ліхтарі. І проблема тут у невідповідному державному фінансуванні цих потреб.
На державному рівні мали би закріпити програму вуличного освітлення, під яку буде чітко виділено фінансування, а не так, як в нас вже на протязі семи-восьми років програма існує, фінансування на нього зовсім йде мізерне. Звичайно, тоді неможливо навіть центральних вулиць освітити, не говорячи про прибудинкові території.
Якісна інфраструктура, комфортне життя. Про нього лише мріють більшість українців. А дивлячись на наші дороги, і не скажеш, що живемо у двадцять першому столітті.
Подивіться на стан доріг. Це ужасно. По-перше, б'ються автомобілі. На це потім власники затрачують кошти на ремонт автомобілів. І ніхто цього не ремонтує. В городе еще так-сяк ремонтируют, латают ямки, а по району в целом невозможно ехать.
На погані дороги нарікають давно і не безпідставно, як автовласники, так і пішоходи. Але до конкретного покращення дорожнього полотна ще далеко. Для вирішення цієї проблеми потрібні конкретні підходи, переконаний кандидат у народні депутати України Сергій Лабазюк.
Далеко недостатньо виділяється сьогодні фінансування на ремонт доріг. Отож потрібно на законодавчому рівні затвердити, щоб не менше трьох відсотків з бюджету від В В П нашої держави виділялося на ремонт, на вуличне освітлення, так звану інфраструктуру нашого міста, наших доріг.
Більшість хмельничан сумлінно сплачують за житлово-комунальні послуги. Важливо, щоб якість відповідала ціні. Цього вимагають чи не всі споживачі. І про це, зокрема, вони говорять на численних зустрічах із Сергієм Лабазюком.
Коли люди сплачують за послуги, вони відповідно мають мати право розуміти, були направлені кошти саме на ремонт, проведення якихось робіт, пов'язаних з їхнім житловим будинком, чи ні.
Люди хочуть стабільності, їх непокоїть чутки про те, що після виборів ціни на комуналку можуть зрости. Особливо боляче це може вдарити по працівникам бюджетної сфери та пенсіонерам. Кандидат у народні депутати України Сергій Лабазюк виступає за обґрунтовані і справедливі тарифи для населення. Каже, що вони мають відповідати якості послуг та доходам жителів. Перед тим, як піднімати ціни на газ чи воду, потрібно людям збільшувати заробітну плату і пенсії. А це вже питання загальнодержавного рівня.